Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у кулінарному блозі «Італійська кухня Українки Валентини», де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную вам приготувати разом зі мною пухкі та смачні булочки-трояндочки. Для приготування тіста треба взяти 250 г пшеничного борошна, 25 г вершкового масла, 25 г цукру, одне яйце, 100 мл молока, 10 г пресованих дрожжів або 4 г сухих, трохи ванільного цукру. Його я змішала зі звичайним, дрібку солі. Для начинки нам потрібно 200 г сиру, один жовток, 1 столова ложка цукру з додаванням ванільного цукру. Перелік інгредієнтів, як завжди, буде розміщений під відео. Отже, беремо миску, насипаємо туди подрібнені дріжджі і заливаємо їх теплим молоком. Додаємо одне яйце, звичайний цукор з ванільним цукром і сіль. Все розмішуємо за допомогою вінчика. Потім всипаємо половину борошна, розмішуємо, а потім додаємо другу половину. Таким чином у масі не буде грудочок. Останнім додаємо вершкове масло і вимішуємо тісто. Далі накриваємо миску зі шматком тіста харчовою плівкою і даємо йому сходити. Коли тісто піднялося, обминаємо його, накриваємо харчовою плівкою і даємо сходити вдруге. Тим часом займаємось начинкою. До сиру додаємо жовток та цукор з ванільним цукром. Все перемішуємо. Коли тісто зійшло другий раз, робимо з нього ковбаску, а деко застеляємо пергаментом. Ділимо її на 6 частин. З кожної частини тіста формуємо кружечок, посипаємо стіл борошном, розкачуємо кружечок у корж. Середину коржа викладаємо столову ложку сирної начинки, надрізаємо корж з 4 боків так, як я демонструю на відео. Далі формуємо булку у вигляді троянди. Уважно дивіться, як роблю це я. Всі булочки-троянди викладаємо на деко, застелену пергаментом, але відразу у духову шафу не ставимо, даємо ще трохи зійти. Тим часом яєчний жовток і 2 столових ложки молока розмішуємо виделкою.
Коли булочки зійшли, змащуємо їх яєчно-молочною сумішю і ставимо у духовку розігріту до 180 градусів на 20-25 хвилин. Тільки погляньте, які симпатичні булочки троянди у нас вийшли. Не забудьте посипати ароматні булочки цукровою пудрою та подати до чаю. Всередині булочка пухка, м'яка начинка, ніжна. До речі, якщо ви любите більш солодшу випічку, то додайте більше цукру як у тісто, так і у начинку. Щиро раджу приготувати таку смакоту найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Смачного та продуктивного вам дня!